Вночі ворог атакував Дніпропетровщину. Ракетою влучили по Кривому Рогу. Мешканець дивом отримав лише легкі травми, а понад 50 тисяч людей залишилось без світла. Розповімо подробиці атаки. Триває підготовка житлового фонду до наступного осінньо-зимового періоду. У будинках кам'янчан замінюють системи водопроводу та каналізації. У дитсадках на Черемушках і Колоусівській перевіряли, як ведеться підготовка до нового навчального року та осінньо-зимового періоду. Оглядали укриття та виконані у закладах ремонти. Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! І пропоную перейти до огляду останніх подій. На світанку армія Російської Федерації атакувала Дніпропетровщину. Близько 5:30 ранку країна-терорист завдала ракетного удару по Кривому Рогу. Також вночі та вранці безпілотниками була атакована Синельниківщина. На щастя, там без жертв. Постраждало приватне підприємство. Далі зупинимось на наслідках атак по Кривому Рогу.
На світанку пролунав вибух у Кривому Розі. Попередньо постраждала одна людина, чоловіку надали допомогу, він лікуватиметься амбулаторно. Побито житло місцевих – це 20 приватних будинків та пошкоджено лінію електропередач.
У Кривому Розі постраждав чоловік 1953 року народження. Каже, що сьогодні у нього другий день народження. Якби вийшов на подвір'я, живих вже не було б. Разом із ним в будинку перебували дружина та онук. На щастя, все обійшлося.
Поснідаю, а потім піду на город. Розігрів, сідаю за літню кухню там. В літній кухні сідаю, і тут ракета чую. І взрыв. Ракету бачу. Метрів 10 висота.
За словами керівника Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, через ракетний удар у місті декілька лікарень та водопровідна система одразу перейшли на генератори. Згодом електропостачання було відновлене. На підтримку мешканців постраждалих будинків було розгорнуто штаби, де видавали будматеріали та оформлювали документи на матеріальну підтримку від міста. На місці прильоту працюють слідчо-оперативні групи, криміналістична лабораторія, вибухотехніки та інші профільні служби. Правоохоронці збирають речові докази, фіксують та документують кожен злочин, скоєний країною-агресором.
Триває підготовка житлового фонду до наступного осінньо-зимового періоду. Серед іншого, у будинках кам'янчан замінюють системи водопроводу та каналізації. Наразі роботи ведуться по вулиці 40 років перемоги, 7, а також по проспекту Свободи, 65. Роботу комунальних служб контролює очільник Кам'янського особисто.
Продовжуємо готувати наше місто до осінньо-зимового періоду. У 2016 році у нас в місті була створена аварійна і диспетчерська служба. Ці служби утримуються за рахунок міського бюджету. За цей період виконано біля 200 тисяч заявок наших мешканців, тобто порядка 100 заявок в день опрацьовує наша аварійна служба. Намагаємося в першу чергу міняти подвали повністю, проводити капітальні ремонти систем водопостачання та каналізації. В цьому році, згідно програми комунальної модернізації, заплановано ремонт в 50 багатоквартирних будинках. Це вже 21 будинок, в якому проводиться ремонт.
За даною адресою Свободи 65 виконуються роботи з повної заміни холодного водопостачання, це більше ніж 115 метрів трубопроводу, та повної заміни системи каналізації, це більше ніж 50 метрів. В цьому домі знаходиться 5 під'їздів, повністю міняються всі труби в 5 під'їздах.
Також в 250 будинках Кам'янського проводиться ремонт систем теплопостачання.
Ми знаємо, що якщо ми повністю відремонтували підвал, то ми вже на десятки років можемо забути про цю проблему і сконцентруватися на тих питаннях, по яких звертаються наші мешканці. Це і ремонти покрівель, і ремонти міжпанельних швів та інші питання. Роботи дуже багато, тому із бюджету ми кожного року виділяємо кошти на ремонт житлового фонду і будемо це робити в подальшому, тому що люди постійно звертаються до мене. І сьогодні на цьому будинку багато було питань від мешканців, і кожного року будемо робити все для того, щоб цих питань було якомога менше у нас.
Маленьких вихованців дитячих садочків провідали сьогодні у Кам'янському. Міський голова та директор департаменту з гуманітарних питань міської ради побували у дошкільних закладах на Черемушках і Колеусівській. Перевірили, як ведеться підготовка до нового навчального року та осінньо-зимового періоду. Оглянули укриття та виконані у закладах ремонти.
Планета дитинства. Цю назву недаремно носить ясла-садок номер 3. Безліч яскравих локацій, навчальні кабінети, ресурсна кімната, зали для творчості та ігор. Серед найпершого облаштоване усім необхідним укриття для малечі.
Підготували укриття, підготували наші групи, взагалі всю будівлю. Минулого року нам дуже допомогли з місцевого бюджету. Нам було надано допомогу 485 тисяч на наше укриття. Ми облаштували аварійне освітлення, примусову вентиляцію, туалети, аварійний вихід.
Під час об'їзду завітали і до початкової школи «Волошка». Колектив тут встигає і дітей навчати, і займатися волонтерством. Плетуть маскувальні сітки, готують захисникам продуктові запаси, допомагають у роботі і батьки.
В цьому році, як і в минулому, 95% наших садочків працюють в звичайному режимі. Ми в цьому році також виділяли кошти з міського бюджету на ремонт 12 укриттів. В 4 садочках було проведено капітальний ремонт покрівель, в одному садочку була відремонтована система опалення.
Суттєву допомогу нашим садочкам надала міжнародна гуманітарна організація Save the Children International in Ukraine.
Співпраця – це перша запорука успіху наших проєктів, тому що я працюю з усіма областями, з усіма регіонами, і там, де ми співпрацюємо дуже тісно, налагоджуємо зв'язки, там все набагато Швидше, якісніше.
Завдяки успішній співпраці з організацією дошкільні навчальні заклади Кам'янського отримали необхідне технічне та комп'ютерне обладнання, зокрема ноутбуки, проектори, планшети та інтерактивні комплекси. Також у садочках виконали поточні ремонти навчальних груп та інших приміщень, зміцнили матеріально-технічну базу.
Я хочу подякувати батькам за підтримку, подякувати трудовим колективам і хочу подякувати міжнародній організації Save the Children за те, що виділили більш ніж на 20 мільйонів гривень необхідного устаткування на зміцнення матеріально-технічної бази наших дитячих садків.
Спільними зусиллями влади, батьків, педагогічних колективів, міжнародних партнерів у нас створений європейський сучасний простір для дошкільнят у наших закладах дошкільної освіти.
Сьогодні ми знову прощаємось з героєм, що віддав своє життя за Україну. 14 серпня у бою під Донеччиною загинув наш земляк, кам'янчанин Олексій Шевченко. З 2015 року служив на благо нашій країні, брав участь в АТО ООС і з настанням повномасштабного вторгнення залишився непохитним в своїй рішучості, ставши до лав захисників. Його дух нескорений, його відвага – приклад для всіх нас.
Завжди був мужнім, самовідданим, ніколи не кидав у біді. І можна сказати, що він був нас справжнім другом. Коли почалася війна, він, не задумуючись, сказав, що він піде захищати свою країну, бажаючи перемоги нашій країні. І сказав, хто крім мене, він завжди залишиться у наших серцях.
Олексій залишив по собі брата та матір, серця яких сповнені горем. Нехай герой відпочиває в мирі, нехай його душа летить високо. Вічна пам'ять Олексію Шевченку та доземний уклін нашому справжньому герою. В музеї історії міста Кам'янське відбулося відкриття виставки сучасного живопису від художниць із Кривого Рогу Лілії Фесівської та Олени Телятник. На жаль, зі станом здоров'я Лілія не змогла бути на відкритті. Тож виставку «Передчуття почуття» Олена презентувала сама. Про картини і не тільки розкажуть наші журналісти.
Свої картини Олена Телятник називає життєписом від 2014 року і до повномасштабного вторгнення. Представлені роботи написані акриловими фарбами, прозорою олією та у авторській техніці об'ємної вибірки з фарби із перлинними вкрапленнями акрилового контуру.
Кожного дня те, що бентежило, те, що накипіло, і я втілювала на кожному полотні. Це і радощі, і смуток, і біль, і радощі. Це все вкупі, це Кожна картина – це кожний прожитий місяць, день, рік.
Пані Олена не вперше виставляє свої роботи в музеї історії міста. Її полотна в рамках виставки «Кривий Ріг нескорений» вже виставлялися цього року.
Зовсім по-іншому і грають і фарби, і текстура, бо унікальне освітлення, унікальне приміщення виставкове. І взагалі я в захваті від самого музею.
Директорка музею Наталія Буланова зазначає, що абстракції, які є основою робіт, можна сміливо застосовувати в арт-терапії, адже картини допомагають внутрішньо розслабитися та водночас розвивають уяву.
Тут можна сидіти, розмірковувати, обмірковувати ті чи інші сюжети з повсякденного життя, намагаючись проникнутися цією красою рукотворною, яка ілюструє образи нашої рідної України.
Гостям виставки абстракція до смаку. Кажуть, глибоке мистецтво вимагає більше зосередженості.
І видно по рухам пензля, як ця екстатичність, ця щира відвертість розмовляє з глядачем.
Для самих картин було обрано такий жанр, який дозволяє, наче вишиванка, зробити щось особливе дійсно. І тому кожна картина несе як орнамент свій зміст, що й робить особливо цікавим.
За словами організаторів, виставка триватиме до Дня міста. Встигніть вхопити душею вир кольору та емоцій, а разом із тим подумати над власними почуттями. Абстрактний живопис тільки сприяє цьому.
І наостанок до прогнозу погоди. Наступні дні у Кам'янському спека трохи відступить. На середу ясну погоду обіцяють. Вночі температура становитиме плюс 18, а вдень до 26 тепла. Вітер західний, північно-західний до 4 метрів на секунду. Ну а це всі новини з сьогоднішнього випуску. Продовжуємо працювати на перемогу. Віримо в успіх української армії та читаємо лише офіційні джерела інформації. Бережіть себе. Все буде добре.